Друзі, усім привіт! На минулому тижні розпочала новий творчий процес і за традицією запрошую усіх бажаючих приєднатися до мене. Будемо в'язати разом. Що ж це буде? Що ж це має бути? Що я собі запланувала? Хочу зв'язати літню футболку, таку собі а-ля вишиванку. Тобто літня футболка стилізована під українську вишиванку на круглій кокетці з ось таким орнаментом у вигляді жакарду. Щось подібне, щось схоже, те, що ми з вами в'язали раніше лопапейси. Тільки лопапейсу ми в'яжемо для сезонів весна, осінь, зима, тобто для прохолодних сезонів і зазвичай з вовни, з напіввовни або мериносів. А це буде така собі літня лопапейса, тільки не лопапейса, а у вигляді вишиванки. Але так як вишиванка вишивається, а це у нас в'яжеться, цей виріб в'яжеться спицями, то і назвала я його в'язанка спицями. Але за основу, як я вже сказала, беремо звичайну круглу кокетку, виконуємо розширення полотна по принципу, як на лопапейсах, виконуємо жакардовий візерунок, може бути візерунок двох кольорів, так? Тобто може бути виріб складатися з двох кольорів, в моєму випадку беж і коричневий або мокко, може бути три, чотири і більше кольорів. Це все за бажанням і, звичайно ж, залежить від того, який ви візерунок хочете використати. Так як це літній виріб, то і пряжу замовляла відповідно. А саме, зараз вам покажу ось такий основний відтінок теплий беж, артикул Вексфорд від Miroglio. Це бобінна пряжа, склад якої льон тридцять відсотків і котон сімдесят відсотків. На сто грамів тисяча шістсот шістдесят метрів. Розмотую я цю пряжу в п'ять складень і в'яжу спицями три з половиною. Основного відтінку я замовляла триста грамів і додаткового відтінку, ось такого коричневого, шоколадного чи моко, замовляла сто грамів. Повністю ця вже пряжа розмотана в мене на моточки, а ось цієї більше, тому вона ще не розмотана. В процесі в'язання буду розмотувати в п'ять ниточок. До речі, зараз гарно передається колір, відтінок основного кольору, ось цей беж. Він такий більш тепленький, але світліший, не такий жовтий, як зараз ось тут на кокетці. Так, це ось такий ем, мікс з двох кольорів пряжі. І ще заказала ще один мікс, тому що а, я планую зв'язати одну футболку на основі круглої кокетки, а другу футболку я планую зв'язати у вигляді або класичного реглану, або, можливо, реглану погон.
А, і це ще в процесі, я про це ще думаю і про це вам буду розказувати вже пізніше. То для другого варіанту в'язанки, вишиванки я хочу взяти ось цих два кольори. Колір полинь та колір хвоя. Так само та ж сама пряжа. Так, зараз покажу. Той самий артикул, бачите, Вексфорд. Льон котон тисяча шістсот шістдесят метрів на сто грамів. І те ж саме ось ця хвоя. Той самий артикул. І ось таких два мікса. У мене чудових два мікса. А, мають бути дві чудові футболки. Тільки одна на круглій кокетці, а друга, скоріше всього, що буде регланчик. Але який саме, побачите пізніше. Обидва мікса пряжі, і а, бежевий з коричневим, і ось ці а, в зелених відтінках, так, чи полинь і хвоя, я замовляла в магазині «Просто пряжа». У них є сайт, у них є інстаграм-сторіночка, «Просто пряжа звичайна» і «Просто пряжа Бобіні». Посилання на а, магазини я залишу під відео, тому заходьте і обирайте свій колір. А тепер щодо орнаменту, щодо жакардового візерунку на моїй кокетці. А, на своїй кокетці я використовувала два різних орнамента. Верхній та нижній – це один той самий, але трішечки зараз відрізняється через те, що в верхній частині кокетки в мене була менша кількість петель, постійно кількість петель зростала, я виконувала розширення полотна, і вже по нижній частині трішечки інакше виглядає цей візерунок, тому що а, рапорт одного, однієї секції, так, чи одного сегменту кокетки вже значно більше, ніж на початку в'язання. І другий орнамент – це ось ця центральна така смужка декоративна. Але і один, і другий орнамент дуже легесенькі, простесенькі, симетричні візерунки, які, рапорт яких повторюється через певну кількість петель. Запам'ятовується дуже легко і в'яжеться дуже просто. Як ви помітили, спочатку моя кокетка в'яжеться зворотніми рядками, тому що ось тут розділено, йде розподіл по центру перда, а далі вже, бачите, по колу. Схему ось цих двох орнаментів, якими я в'язала свою кокетку, я вже додала на в'язальний сайт Knithub в'язання від Світлани Заєць. І вже є детальний опис в'язання усієї кокетки. Тому, кому цікаво цей процес, кому сподобалась ця ідея, приєднуйтесь до мене і в'яжіть разом зі мною. Схема складається з двох частин. Перша частина – це з першого по п'ятнадцятий рядочок, це верхня частина.
І верхній візеруночок. І далі з шістнадцятого рядочку до п'ятдесятого рядочку йде друга схема. І давайте вам покажу, як виглядають ці дві частини моєї схеми. Так, ось це перша схема, з першого по п'ятнадцятий рядочок. Схема розділена на три частини. Перша частина – це як пров'язується початок кожного рядка. Друга частина – це рапорт візерунку, який повторюється декілька разів на усі, по усій довжині нашого рядка. І а, третя частина – це як закінчується кожен рядочок. А якщо ви помітили, то моя кокетка в'яжеться спочатку зворотніми рядками і далі вже ось з певного рядка йде по колу в'язання моєї кокетки. А, тепер, щодо умовних позначень, вони ось тут є, але зазвичай, що таке жакард, так? Що таке орнаменти? Жакард – це звичайна лицьова гладь, в якій ем, петлі ми пров'язуємо двома і більше кольорами. Тобто певну кількість петель ми в'яжемо одним або іншим кольором. І те ж саме у нас по схемі. Бежевого відтінку чи основного відтінку пряжа – це в мене ось такі тире чи дефіс. Так? Далі хрестики – це темний відтінок пряжі, і ось такий позначка, начебто накид, і зверху а, теж тире. А, це йде додавання петлі а, у вигляді або накиду, а, виконуємо збільшення чи розширення полотна, або додаємо пряжу, а, перепрошую, петлю із протяжки з а, попереднього рядочку. Так, з ниточки попереднього рядочку, з протяжки. Як кому зручно, хто робить е, повітряну петлю на спицю і потім пров'язує в наступному рядочку, хто робить звичайним накидом, хто із протяжки. Я зазвичай роблю з протяжки. Нову петлю створю з протяжки і пров'язую її схрещеною, щоб не було ось тут отвору на полотні, не було ніяких дирочок. Так, тепер це щодо першої схеми і перших п'ятнадцяти рядочків. Друга схема ось таким чином виглядає. Так, ось таким чином виглядає друга схема. І вже тут в мене з шістнадцятого, п'ятнадцятого повторила, і далі з шістнадцятого по п'ятдесятий рядочок. Аналогічно, початок рядка, далі центральна частина схеми – це рапорт візерунку, який повторюється по усій довжині рядка, і кінець рядочку. Те ж саме а, ідуть в мене світлого відтінку, основного відтінку пряжої петлі. Далі хрестики, це в мене йдуть коричневого відтінку, і ось тут збільшення петель у вигляді ось таких накидів, чи ось таких позначок. І далі вже Ось тут зазначено, у мене по сорок перший рядочок це в мене йдуть зворотні рядочки, тобто лицьові і виворотні. По лицьовій стороні ми в'яжемо лицьовими петлями, з виворітної сторони ми в'яжемо виворітними петлями. Але дотримуємося кількості петель ось тут, які зазначені чи ось таким чином, як зазначено на схемі. Тобто в будь-якому випадку ми тримаємось схеми, тому що на схемі зазначено і лицьові, і зворотні рядочки. І далі з сорок другого рядочка вже в мене йде в'язання по колу, тобто тільки лицьові рядочки. І вже тоді ми пров'язуємо по лицьовій стороні лицьові петлі і, відповідно, до схеми візерунків міняємо колір пряжі, так, чи світла, чи темна. Саме таку кокетку з цими візерунками ви можете зв'язати, використавши мої дві схеми. Частинка перша та частинка друга. І у вас вийде ось те, що ви бачите на екрані. А якщо вам хочеться пофантазувати, якщо ви хочете змінити візерунок, якщо ви хочете змінити кольорову гаму, ви можете обрати будь-яку іншу схему з інтернету. Принцип в'язання один і той же. В'яжемо круглу кокетку або маєте бажання, хочете, в'яжете відразу ж реглан, наприклад, так як я планую ще одну в'язати. Використавши інший візерунок, звичайно ж, у вас вийде зовсім інша, зовсім інший виріб, зовсім інша футболка. А якщо чесно, то на початку цього процесу я й сама ходила ем, за натхненням в Pinterest, ходила в пошук на Гуглі і дивилася різні варіанти схем для звичайного вишивання. Це були схеми, орнамент яких складався з трьох, чотирьох, п'яти різних кольорів. І, якщо чесно, з самого початку в мене була ідея створити більше схожий виріб на вишиванку, тобто світлий, наприклад, або темний, або світла основа, і по основі червоне, чорне, або, наприклад, в зелено-жовтих відтінках, або в синьо-блакитних відтінках мав бути візерунок. Потім щось я перейшла на схеми моновишивки і побачила там орнаменти та візерунки, які складаються з двох кольорів. Тобто основний колір і по ньому візерунки з контрастного кольору вишиваються певні елементи. І моновишивка мене, в принципі, вже і надихнула саме на ось такий варіант, що це буде лише два кольори. Тому я тут обрала бежевий та коричневий, і ще одна має бути в зелених відтінках. Але на цьому моє бажання не закінчується. І зараз вам ще хочу показати декілька варіантів схем саме з інтернету, які мене надихали. Це і квітковий принт, різні листочки, дубові листочки, виноградна лоза, різні ось такі візерунки. Звичайна вишивка, яка використовується для рушників, для серветок, для скатертин, для вишиванок ви можете використати будь-який елемент.
Це так, для прикладу я вам просто показую, що би могло би бути. Ягідний принт, листковий принт, будь-які ось такі завитушечки. Як дрібні візерунки є, так і більш такі об'ємні, і які складаються з більше ніж десять рядочків візерунок. Ось така краса. Це більш такі симетричні. Далі дуже мені сподобалась виноградна лоза. Будь-який принт листковий мені дуже-дуже-дуже подобається. Чи навіть ось так, мабуть, покажу. Отак. Так, ось тут виноград і ось тут виноградна лоза. Далі дубові листочки, жолуді. Теж як варіант, дуже класно виглядатимуть, особливо, якщо це буде кольорове. До речі, ось цей малюнок, він в інтернеті зелено-жовто-коричневих відтінках. Я декілька схем для прикладу додам теж на сайт і залишу, можливо, комусь сподобаються саме такі схеми, які я зараз показую. З квітами теж варіантів дуже багато. Можуть бути різні ось такі дрібні квіти з ягідками чи з бутонами. Такі завитушечки, можуть бути троянди, можуть бути лілії, можуть бути маки, волошки і так далі. Ромашки і що душа ваша забажає. Ось ще варіант дубових листочків з жолудями. Так, ще в мене є ось такі симетричні візерунки. Так, і ще. А, ні, це все. І це моя вже схема, по якій я в'язала свою кокетку. До речі, всі ці схеми, оця вся купочка схем, їх можна також використовувати і для в'язання філейної сітки, філейних чи виробів гачком у філейній техніці. Бачите, ось тут кліточки, клітиночки, і можна використовувати усі ці схеми для в'язання у філейній техніці. До речі, теж в мене є в планах ще зв'язати сукню у філейній техніці і, скоріше всього, можливо, ось цим візерунком. Дуже мені подобається. І ось такий а, вертикальний принт буде досить гарно виглядати на сукні, особливо, якщо це буде сукня довга до підлоги. І давайте трішечки розповім про сам процес в'язання даного виробу. Отже, в'яжу я із літньої пряжі в п'ять складень ниточка і товщина пряжі при цьому триста тридцять метрів на сто грамів, спиці три з половиною. Про щільність плетіння я написала в описі і Даю свої розрахунки на розмір сорок вісім п'ятдесят. Але такий виріб, таку футболку, чи це може бути светриком літнім, це може бути і сукнею літньою, тунікою, хто як забажає, можна зв'язати і на будь-які інші розміри. Тобто, якщо вам треба більше-менше розмір, відповідно, ми робимо перерахуночок і беремо більше-менше рапортів даного візерунку і в'яжемо на той розмір, який вам потрібен. Якщо дуже вам важко розібратися, скільки чого потрібно, пишете мені в Інстаграм, в Дірект, і я допоможу вам з розрахунками. Отож, даний виріб в'яжемо зверху донизу єдиним полотном. Спочатку в'яжемо основну частину на необхідну довжину, далі переходимо на в'язання рукавів. Для початку для горловини я набирала сто тридцять дві петлі. В'язала згідно схеми один та потім два. А згідно схеми є п'ять рядочків, де виконувала розширення полотна і додавала петлі. Від початку було сто тридцять дві петлі. Пров'язавши усю кокетку згідно схеми, в мене вийшло знизу двісті дев'яносто сім петель. А ці петлі потім ми будемо ділити на окремі частинки, на перед, спинку та два рукава. Хочу звернути вашу увагу, зараз ще додам фотографії після пояснень, що зв'язавши свою кокетку приблизно до рівня, де закінчується другий візерунок, коли я свою полотно своєї кокетки розкладала на столі, то вона розкладалась так, як скатертина, як серветочка, так? Тобто рівно розкладалася на столі. Потім вже пізніше я вже закінчила додавати додаткові петлі для розширення полотна, і вже нижня частина мені не дозволяла, щоб кокетка рівно розкладалася на столі. Але це все правильно і це все вірно, і це все добре. Тому що якби до кінця би моя кокетка розкладалася би на столі як серветка чи як скатертина, то у нас би були б лишні петлі чи лишній об'єм, і в, на частині спинки у нас була б така бульбашка би неприємна, коли ми після того, якби ми розділили наші частинки чи петлі на наші окремі частинки, то ширини зазвичай в таких випадках ширини спинки забагато. Тому не лякайтеся, коли у вас кокетка гарно буде розкладатися приблизно до ось цього рівня, так? Тобто до нижнього краю другої смужки, і далі вже буде потім стягуватись трішечки край вашої кокетки. Нічого страшного, це все вірно, це все правильно. Я вже свою кокетку приміряла на себе, все ідеально лягає, все ідеально сидить. Далі, навіть якщо і буде трішечки не доставати, там недостатньо зараз ширини нашої кокетки, то завжди на підрізах ми можемо додати більшу кількість петель і тим самим вирівняти чи зробити необхідну ширину нашої основної частинки. Тому за це не переживайте.
Свою кокетку я в'язала на довжину чи висоту двадцять сантиметрів. Мені якраз вистачило схеми п'ятдесяти рядочків для того, щоб ось сформувати двадцять цих сантиметрів. Якщо ж недостатньо вам довжини чи висоти вашої кокетки, якщо у вас не ем, дістає рівня передня частина, так, частинка переду не дістає рівня підрізів, і вам потрібно ще додати декілька рядочків, можливо, у вас е, інший метраж пряжі, можливо, у вас щільність плетіння інша, то ви можете далі, після того, як закінчились у вас ряди на схемі, просто продовжити декілька рядочків зв'язати основним кольором пряжі і е, зробити тим самим необхідну висоти вашої кокетки. Так, після цього я ділю а, усі петельки, які в мене вийшло, двісті дев'яносто сім петель, на окремі частини, на спинку, перед та два рукава. А на кожен рукав по п'ятдесят чотири петлі я лишила, на частинку переда сто одинадцять петель і на частину спинки сімдесят вісім петель. Я, в принципі, ділила симетрично по ось цих малюночках, по ось цих, бачите, візеруночках. Ось частинка переду посередині, відділяла рукав і перед. І ось, дивіться, на рукавах у мене вийшло один, два, три, чотири. І ось по половинці від частинки переду і половинка від частини спинки. Те саме на другому рукаві. Далі частинка переду, відповідно, здається, одинадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, враховуючи ось ці дві половинки з кожної сторони. І частина спинки, покажу. Ось моя спинка. Ось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, враховуючи половинки ось цих ем, двох елементів. Так, і далі ви бачите, що я продовжила на ширині спинки, на петлях спинки, а саме це сімдесят вісім петель, я продовжила в'язати а, основним кольором пряжі свій азіатський росток. Вже відв'язала чотирнадцять рядочків, це приблизно п'ять сантиметрів азіатського ростка. І бачу, що мені вже достатньо, і тому буду далі переходити на а, формування підрізів та продовжу в'язання основної частини. З'єднаю петлі переда, сформую підрізи, так, і додам петлі спини. Ось таким чином. І далі буду в'язати по колу основне полотно донизу до необхідної довжини. Скільки петель на підрізах, це все індивідуально. Ось таким чином спочатку пров'язуємо Азіатський росток з'єднуємо з частинками, з частиною переда і дивимося, скільки нам не вистачає в сантиметрах. Спочатку так, недостатньо ширини вироба. Далі розраховуємо із нашої щільності, виходячи, скільки у нас петель в одному сантиметрі, і ми знаємо, скільки петель тоді треба буде додати для наших підрізів. Тобто ми повинні знати, яка ширина виробу нам потрібна і скільки вже петель додати, я думаю, чисто математично це вже не є проблема. Я думаю, що в моєму випадку це буде, можливо, десять, п'ятнадцять, двадцять петель на кожен підріз, але, знову ж таки, я буду приміряти на себе, буду дивитися, як це виглядає. І, можливо, навіть пров'яжу декілька рядочків. Якщо щось не так, можна завжди розпустити тих декілька рядочків і перев'язати, зробити більше або меншу кількість петель на підрізах. Все, далі буду в'язати рівним прямим полотном. А щодо витрат пряжі, дівчата, поки що не можу нічого точно сказати, тому що, як бачите, в мене ще все в процесі в'язання і а, відв'язано буквально лише третя чи четверта частина готового виробу. Тому а, в процесі в'язання, як і завжди, буду на кожному етапі зважувати, розповідати вам, скільки чого в мене йде, і на даному етапі відв'язана кокетка і росток азіатський. І зараз в мене вага ось цієї деталі, ось цієї кокетки з канатиками, спицями. До речі, там чотири канатики, два на основній частині і два маленьких канатика на рукавах, дві спиці, чотири заглушки, це все разом сто двадцять грамів. Якщо не враховувати канатики, заглушки і спиці, це мінус двадцять грамів, це приблизно зараз в мене кокетка біля ста грамів. А якщо по кольорах, то дивіться, в мене десь близько тридцяти грамів іде а, темного відтінку пряжа, коричневого відтінку чи, пря... чи колір моко, і сімдесят грамів це е, світлого бежа. Десь ось так приблизно е, витрати пряжі зараз на цьому етапі. Тому я думаю, що ось цих триста грамів, що я замовила бежа і сто грамів коричневої пряжі, сто відсотків повинно вистачити на футболочку, літню футболочку а, такого вільного силуету, не оверсайз, але вільного силуету сто відсотків повинно вистачити. Ну і не знаю, що з рукавчиками, чи має бути фонарик, чи має бути простий прямий, ще побачу, що в мене вийде. Отож, зараз в мене ось така кокетка. Кому ідея сподобалась, приєднуйтесь до мене. Чекаю, звичайно ж, на фото ваших процесів в'язання, на фото ваших готових робіт. Присилайте мені в Дірект в Інстаграм. Дуже класно буде подивитися, дуже цікаво мені буде подивитися на ваші роботи. І, звичайно ж, це додасть мені ще сил і натхнення далі продовжити творити і показувати усі свої творчі процеси саме для вас. Отож, рівних петель, приємної творчості усім нам, гарного теплого літа, погожого теплого літа, не так як у нас зараз прохолодні дні, і продовжуємо творити, в'язати на радість собі, рідним а, і просто насолоджуватись самим процесом. До нових зустрічей! Пока-пока!